Місто Васильків, вулиця Мужності. Там в кінці вулиці нова пошта, перше відділення. Тут різні підприємства. Будь ласка. Сморід стоїть такий, каналізацією тхне. Такий місток трішки аварійний. А ось, будь ласка, ну, видно незброєним оком, що це каналізація стікає сюди. І так нормально он біжить вона. І, і далі пішло. Звичайно, тут там можна сюди спускати. Ніхто не бачить. Все в зарослях. Але сморід стоїть жахливий. І, я так розумію, місцевій владі все рівно. А зараз я покажу, поряд живуть люди. А вон уже будинок перший. Будь ласка. А воно протікає вон. Ось там. Ось там, бачите? А ось, будь ласка, жила вулиця. І люди це мають все нюхати. Тому що владі все рівно. Ось так.